Як зменшити тривожність, те, що мені реально допомогло. Контролюйте свою щитовидку і регулярно здавайте аналізи, бо іноді достатньо просто вирівняти свої гормони, щоб уже стало легше. Я зверталась до свого ендокринолога із запитом тривожність, і вона мені виписувала легенькі заспокійливі та вітаміни, які в комплексі з іншими речами мені допомогли. До речі, деякі продукти, які ви їсте і п'єте щодня, можуть провокувати цей нестабільний стан, а ви цього навіть не здогадуєтесь. Наприклад, солодкі, випічка, алкоголь і, звісно, дівчатки, наша улюблена кава. Я без неї жити не можу, впевнена, як і ви, тому знайшла для себе альтернативу – це дріпи декаф, тобто без кофеїну від Minelly. Знаєте, це той випадок, коли український бренд приємно радує своїм продуктом і сервісом. До замовлення мені ще поклали диплом з кавознавства на секундочку та милу листівку, який я котик. Ми з чоловіком ще взяли собі на пробу набір дріпів з різними смаками, і тепер щодня, як гурмани, пробуємо щось новеньке, а ще в Minelly, до речі, безкоштовна доставка від двох одиниць. Тому тепер я чередую, раз п'ю каву звичайно, раз декаф, щоб сильно не провокувати свою тривожність. Ну і звісно, мені допомогла психотерапія, це взагалі для мене новий світ. Чесно, дуже складний, але коли бачиш результат від проробленої роботи, то розумієш, що усі ці старання не дарма. А ви пишіть в коментах, що вам допомагає знизити тривожність.